Вітаю! Компанія Prosto Auto придбала черговий автомобіль з європейського аукціону для нашого клієнта з міста Рівного, а саме Toyota RAV чотири два і п'ять Гибрид з пробігом сто тридцять тисяч кілометрів. Автомобіль в дуже хорошому стані, повністю цілий, без Д Т П, без жодного підкрасу.
Вітаємо!
Вітаємо! Вас цікавлять вигідні пропозиції з європейських або з американських аукціонів. Компанія Prosto Auto чекає на вас.